В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Внаслідок нічної атаки шахедами в Одеській області пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Над нашим регіоном бійці протиповітряної оборони збили 18 БПЛА. Загалом уночі 8 березня армія РФ випустила по півдню та сходу 3 ракети та 37 безпілотників. 33 дрони «Камікадзе» знищили в межах Одеської, Херсонської, Миколаївської, Кіровоградської та Харківської областей. За попередньою інформацією військових, у ніч на 8 березня ворожі шахеди заходили з різних напрямків і складно маневрували. На жаль, не вдалося уникнути прильотів. В Одеській області пошкоджено інфраструктурний об'єкт, будівлі якого були тривалий час законсервовані. На відкритій місцевості сталася пожежа. Її оперативно ліквідували рятувальники. Інформація про постраждалих не надходила, зазначили в силах оборони Півдня України. У війни не жіноче обличчя. Мабуть, ця відома фраза має право на існування. Але серед тих, хто воює, хто захищає Україну від ворога, чимало жінок. Вони надягли камуфляж, бронежилети, взяли в руки зброю. Вони воюють на передовій, не потребуючи для себе якихось особливих умов. Аліна, позивний якої Субаро, воює з першого дня у складі спецпідрозділу «Шторм» Головного управління Нацполіції в Одеській області.
Маріуполь, Бахмут. Навіть назви цих міст викликають у нас цілу низку емоцій. Аліна, яка з 2019 року несе службу в спецпідрозділі поліції «Шторм», на початку війни була саме у Маріуполі.
На той момент я була на блокпосту. Перший приліт був поряд з нашим постом. Ми, хлопці, мої побратими, які зі мною були на той час, схопили мене, ми побігли в окоп. Ну, для мене це було дуже страшно. Страх. Перший день був великий страх, нерозуміння, чому так відбувається, за що, навіщо.
Слово «страшно» Аліна повторює декілька разів. Але для неї страшно – це не про те, аби сховатися, а про те, щоб протистояти ворогу та допомагати людям. Після Маріуполя наступне місце служби – Бахмут.
Коли ми приїхали вже до Бахмуту, ми допомагали евакуйовувати людей у більш безпечні міста.
Фільтраційні заходи.
На війні немає чоловіків та жінок, є воїни. Робота цілодобова у повному обмундируванні.
Ми всі однаково, я зі своїми хлопцями на рівні і на блокпостах, і в бронежилеті, і в касці. Не було такого, що ти жінка, не роби цього, чи там присядь, посиди, відпочинь. Цього не було. Ми всі працювали однаково.
Аліна за освітою медик, але вона вирішила змінити життя, змінити професію і пішла служити в поліцію.
У 2014 році я звільнилася з медицини, пішла працювати у кінологічний центр, який знаходиться в Одесі. Я дуже полюбляю собак. У мене вдома 3 собаки породи Кане Корса, і тому мені дуже подобалося займатися ними.
Аліна говорить, що в неї чоловічий характер. Мабуть, саме тому вона знову змінила напрямок роботи. Встала в ряди спецпідрозділу поліції «Шторм».
Багато чула про цей підрозділ, що хлопці, дівчата виїжджають туди, допомагають, стоять на блокпостах, перевіряють. Та й вирішила теж спробувати себе, зможу чи ні. До поліції я не вміла поводитися з вогнепальною зброєю. Тому зараз мене навчили з нею поводитись. Ось, не розуміла, як захищатись, але мене навчили. Рукопашний бой знаю.
Після Бахмуту був Херсон. Допомагали евакуювати людей після підриву Каховської ГЕС. До речі, рідні не одразу дізналися, що Аліна на передовій.
Мама почала мене вже відмовляти тоді, коли вже я була там. Ніхто з моєї сім'ї не знав, що я вже уїхала туди. Я всім казала, що я так продовжую нести службу тут. А вже коли я туди уїхала, тоді вже вони здогадалися, що я <laughs> далеко. Ну, я їй сказала, що я повинна. Хто, якщо не я.
Українські жінки пішли воювати, відклавши на післяпереможне потім сімейні радощі, свята та обійми з близькими.
Більш за все Аліна сумувала за донькою, говорить жінка, не стримуючи сліз.
Дзвонив інколи. Запитував.
Донька у мене вчиться в 11 класі. Вона каже: мам, я дуже тобою пишаюся. Ти у мене сильна, все можеш, зможеш. Дуже мама переживала, щоб зі мною нічого не трапилося.
Перелом ноги під час ракетної небезпеки Аліна називає не нещасним випадком, а смішною історією.
Було таке, що летить ракета, хлопці кричать: Аліна, біжи до окопу. Я біжу, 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 падаю, ламаю ногу. Для мене на той час це було смішно, тому що спокійно я ніколи нічого не можу закінчити. От я повинна була бігти, впасти в той окоп, зламати ногу і 3 неділі проходити у гіпсі.
Вона продовжила служити навіть на костилях, які привезли волонтери. І наголошує, це весела історія. На питання, що на війні найстрашніше, інша відповідь.
Мабуть, для мене найстрашніше було бачити смерті дітей, цивільних. Це дуже страшно.
Коли Аліна приїжджає до Одеси і бачить тут людей, які живуть повсякденним життям, вона радіє. В тому, що місто живе, є і її заслуга. Після закінчення війни жінка планує залишитися на службі у своєму підрозділі.
Що б я хотіла сказати від себе, щоб люди вірили у захисників, захисниць, таких як я, дівчат, які знаходяться на перших лініях, роблять все для того, щоб ми, ви жили мирним життям тут, щоб скоріш це все скінчилося, щоб ніхто не гинув, поверталися всі живими, здоровими, всім миру.
Прихід весни несе з собою відродження природи, яке надихає та дає сили долати різні виклики життя. Якщо на долю здебільшого чоловіків зараз випало захищати батьківщину та робити все заради своїх рідних та близьких, то у жінок свої складнощі та переживання, про які ми запитали у представниць прекрасної статі на вулицях міста. Коли настає весна, природа оживає. Це надихає нас боротися з усіма труднощами життя. Чоловіки наразі мають важкі виклики, пов'язані з воєнними подіями в країні, захищають рідну землю, піклуються про безпеку сім'ї. В свою чергу у жінок свій перелік непростих питань. Ми поцікавилися у мешканок Одеси, з якими викликами вони стикаються під час воєнного стану і що для них виявляється найскладнішим.
Зовсім не хочеться не посміхатися, ні квітів, нічого. Я чоловіку сказала, що мені не потрібні квіти. Лучше скинути на донат. Наскільки я відчуваю, що жінки виконують Важку роботу. Їм потрібно бути сильними, сміливими, а ще й кожен день посміхатися і підтримувати.
Я думаю, что самое сложное — это действительно остаться одной, когда муж уходит на фронт, и все тяготы этой жизни повседневной падают на тебя.
Я вважаю, що якщо поруч є чоловік, то загалом не так і тяжко. А коли чоловік вже 2 роки на війні, то дуже тяжко, морально, але є діти і треба бути сильною.
Звичайно, що навколишня реальність позначається на житті кожної жінки в той чи іншій мірі, але всіх об'єднує одне спільне.
Ждать, когда вернутся живыми, любимыми, здоровыми. Вот это самое тяжелое.
Ростити дітей доводиться самим багатьом жінкам.
Ну, к этому мы привыкли. Наши женщины, их этим не испугаешь. А вот если мужчину назад не вернут, вот это будет самое страшное.
Більше стала, сказала, до війни працювала, а зараз як переселенка виїхали. І зараз на даний момент дивлюся за дитиною. Потім ми то за садочок записані, то вот это, і складнощі з роботою.
Я переживаю больше в войну за своего ребенка, за все вот эти прилеты.
Представниці прекрасної статі потребують уваги та підтримки чоловіків. А якщо тато, близька людина чи друг відсутній поруч, це ускладнює життя, зізнаються наші респондентки. Хоча під час опитування зустрілися і ті дівчата, у житті яких суттєвих змін не відбулося.
Я справді думаю, що це незахищеність, бо якщо жінка зараз живе в цей час сама, чоловік на війні, вона не може себе відчувати тут і зараз захищеною. І от, ну, я думаю, це найголовніше.
Кожному зараз складно. І жінкам також складно, і чоловікам складніше, тому що вони захищають нас. Але в мене нічого не змінилося з цього приводу.
У ці скрутні часи варто бути уважним до свого психологічного стану, вважають деякі респондентки, та радять у разі потреби не соромитися звернутися до фахівця за психологічною допомогою або порадою.
Це дуже тяжко морально дочекатися свого чоловіка, свого брата, свого сина з війни. І це реально дуже сильно повпливало на дуже багатьох жінок зараз, і жінок, і дівчат, і дітей у тому ж числі.
Жінкам важко, вони дійсно сидять вдома з дітьми, вони їх ростять, готують, вони переживають за своїх чоловіків, які є на фронті, за їх життя. Тобто, ну, це також складно. Ця ситуація, вона складна психічно. І, на жаль, у наших людей є проблема, вони не хочуть йти до спеціаліста.
На думку опитаних, з проблемами психологічного плану все одно доведеться зіткнутися, так чи інакше, багатьом з жінок. І в цьому разі на допомогу прийдуть як фахівці-психологи, так і близькі і рідні людини. Головне – зберігати внутрішню рівновагу та віру в найкраще.
У школярів, особливо випускників, наразі свої задачі. До кінця третьої навчальної чверті залишається тиждень, а до проведення мультитесту всього 2 місяці. Між тим, значна частина занять школярів проходить в онлайн. І тут, на перший план, виходить питання якісного інтернету. Про те, як його вирішити, нам розповів провідний інженер відділу системної підтримки телекомунікаційної компанії «Тенет» Дмитро Литвиненко. Онлайн-навчання увійшло в наше життя ще за часів ковіду, а за часи війни стало масовим, причому як для шкіл, так і для вузів. Але нерідко школярам та студентам доводиться стикатися з ситуацією, коли під час онлайн-конференції зображення постійно підвисає, чи виникають інші технічні проблеми. З цими питаннями вони звертаються до фахівців.
Зазвичай, і як показує практика, більшість цих питань пов'язана все ж таки з тим, що користувачі намагаються все це виконувати по бездротовій мережі. Ось. Бездротова мережа може забезпечити, як кажуть, необхідну пропускну спроможність, але якість зв'язку, який вкрай важен для роботи таких сервісів, як онлайн-трансляція або телебачення, там потрібен інший параметр – це його стабільність, відсутність втрат та стабільність входження пакетів. І ось тут бездротова мережа надає деяких проблем.
Тобто не завжди Wi-Fi – це добре, бо в деяких випадках він не може задовільнити всі потреби користувача в повному обсязі. Тоді що ж робити? Фахівці радять не впадати у відчай і скористатися іншими технічними можливостями.
Ми все ж таки в першу чергу рекомендуємо хоча б на період, коли їх дитина, наприклад, займається там уроками, підключати той ноутбук кабелем до їх роутеру. Це дає змогу їм повністю стабільно працювати, бо кабель не підвержений цим поміхам, які є у бездротовій мережі. Якщо немає можливості, то вже треба слід думати, треба задумуватися тим, щоб може змінювати обладнання все ж таки в себе. Переходити не те, що просто бажано, а щонайменше переходити на там, Wi-Fi вже 5 ГГц і працювати в тому приміщенні, де розташований роутер, щоб зв'язок був стабільний. Але все ж таки кабель в даному випадку є більш надійним рішенням.
За допомогою дротового інтернету ви зможете без перешкод навчатися і працювати онлайн, а також завжди залишатися в курсі всіх новин, що особливо можливо у наш воєнний час.
Зараз в першу чергу йде орієнтація на тих провайдерів, хто може надати так названу послугу енергонезалежного інтернету. Це підключення за технологією GPON, пасивних оптичних мереж. Вони значно більше стабільні у випадках, коли ми маємо масоване відключення, тривалі. Ось, вони працюють в даному випадку краще. Дозволяють користувачу, так, якщо він у себе у оселі забезпечить там свій роутер там, та цей GPON-термінал, який використовується для підключення необхідними пристроями живлення безперервно, то він буде отримувати інтернет, навіть коли в нього в оселі немає світла.
Більш детально про стабільність інтернет-зв'язку в нашому нестабільному світі, а також про нещодавні перебої в роботі світових месенджерів, дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю. У Подільську з особливою жорстокістю вбили чоловіка. Тіло загиблого, який був одягнений у військову форму, знайшли рано вранці в центрі міста. Тіло з ознаками насильницької смерті знайшли на вулиці Шевченка в центрі міста. Обличчя чоловіка через звірячі побої було сильно понівечене. У прес-службі поліції Одеської області підтвердили, що загиблий був військовослужбовцем. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто може бути причетний до злочину, і розшукують підозрюваних. На місці працює слідчо-оперативна група. Не вистачило закуски. На Одещині затримали чоловіка, який вкрав у сусідки нутрій, приготував м'ясо і пригостив ним друзів за застіллям. У селі Малинівка Березівського району чоловік запросив до себе на застілля гостей, а коли закуски закінчилися, він вирішив не витрачатися на продукти, а пробрався на сусідський город і вкрав із розплідника трьох нутрій вагою близько 5 кілограмів кожна. Уже вдома він їх забив, приготував м'ясо і пригостив товаришів. Фігуранту повідомили про підозру. За крадіжку йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Швидко, смачно, а ще й корисно. Чи можливо об'єднати всі ці поняття? Виявилося, можна. У Всесвітній день сухих сніданків кореспонденти «Граду» поцікавилися секретом здорового харчування у лікаря-ендокринолога Марії Жигаліної-Гриценюк. Їсти чи не їсти – ось в чому питання. Видається, що сухі сніданки, які стали особливо популярними у сучасному суспільстві за зручність та швидкість приготування, можуть бути корисними, якщо ретельно підійти до їхнього вибору. Взагалі є два основні види сухих сніданків – на основі вівсянки та на основі кукурудзи. Перші відрізняються від других більшим вмістом білку. При виборі сухого сніданку треба вивчити склад продукту, перевірити його на вміст вуглеводів, зокрема, скільки міститься з них саме цукрів, бо є норма його споживання як для дорослих, так і для дітей.
Для дорослої людини на день доданого цукру можна 30 грамів. Якщо там 20 грамів, то майже в 100 грамах ти з'їдаєш свою норму цукру. Але є сухі сніданки, де більше добової норми. А для дітей ще менше цукру, тобто десь 15 грамів.
При виборі сухого сніданку слід звернути увагу і на наявність горіхів, адже у великій кількості вони також не будуть корисними, бо містять у собі жири та є досить калорійними. Один з плюсів сухих сніданків – це наявність в них такої необхідної для сучасної людини клітковини.
А клітковина – це основна сировина, щоб їли наші бактерії. В нашому кишківнику бактерії, деякі кажуть рівно стільки, як клітин в організмі, а деякі джерела кажуть навіть більше.
І вони не їдять м'ясо, рибу, сир, не їдять. Вони їдять лише клітковину.
3 грами клітковини на 100 грамів продукту – правильний вміст цієї корисної речовини. Важливо також, чим заправляти сухі сніданки.
Є варіант сок фруктовий, є варіант йогурт солодкий, наприклад, полуничний, і є варіант молоко. Треба розуміти, що і в сніданку вже є доданий цукор в сухому, і в соку є цукор. І якщо ми вибираємо йогурт, то не вибирайте солодкий.
Сухі сніданки не слід вживати кожного ранку, треба робити перерви, щоб харчування було різноманітним. І слід пам'ятати, що 100 грамів продукту містить в середньому 360-370 кілокалорій. Тому від цього вже рахувати свою добову потребу у калоріях в залежності від віку, статі та фізичного навантаження. Напередодні Міжнародного жіночого дня Ізмаїльська картинна галерея підготувала та відкрила дивовижну регіональну виставку під назвою «Краса створена жінкою». Цей арт-проєкт проводиться вже 28-й раз поспіль і вкотре демонструє незвичайні таланти та різноманітність творчості жінок Придунав'я та інших регіонів України.
І знову Ізмаїльська картинна галерея обласного центру естетичного виховання приймає гостей на нову експозицію традиційної виставки «Краса створена жінкою». Цього року виставка проводиться вже 28-й раз поспіль. Її можна назвати унікальною, оскільки свої роботи представили 88 художниць та майстринь декоративно-ужиткової творчості, які проживають в українському Придунав'ї та в інших регіонах України, а також українки за кордоном. Для експозиції виставки колектив Ізмаїльської картинної галереї зібрав понад 700 різноманітних робіт. Довелося виділити три зали – краєвиди, натюрморти та портрети, графічний дизайн, вишивка у різноманітних техніках, у тому числі бісером, намиста в українському стилі, гердани та багато інших робіт свідчать про безмежні таланти наших жінок, їхню працьовитість та цілеспрямованість, а ще про неминуче бажання навіть під час війни наповнювати світ прекрасним.
Це дійсно подія, дуже важлива подія. Вона ще більш підкреслює силу мистецтва, силу наших жінок і наше єднання. Ми продовжуємо творити, що ми продовжуємо жити, що ми продовжуємо таке наше повноцінне життя тут. І надихають нас на це наші жінки, жінки-творці.
Я ходив залами цієї виставки і усвідомлював дуже просту річ. Ця виставка про війну.
Вона про те, на що ми готові, до чого ми готові. Вона про те, що ми не готові втратити.
Наша задача тим самим говорити ворогові, що не так все просто з Україною. Ми сильні, ми незалежні, ми вистоїмо. В нас такі жінки, які підтримують фронт, і в нас фронт опирається на таких жінок.
На виставці можна побачити роботи членкинь Національної спілки художників України Валерії Левенцової, Катерини Лемішової, Злати Шишман та інших професійних художниць. Виставка відкрила й нові імена. Вперше представила свої роботи на суд глядачів мешканка міста Рені Тетяна Осадченко, яка створює прикраси в українському національному стилі. У цій виставці взяли участь сімейні династії, де майстерність передається з покоління до покоління. І цей процес неможливо зупинити, але наповнювати свої вітрила натхненням, коли в країні йде війна, дуже непросто.
Некоторые моменты, конечно, привнесла война. Она где-то есть на моих работах, но в большинстве случаев я стараюсь не пропускать это через себя, потому что это тяжело. Хватает и того, что мы наполняемся этим всем, когда мы читаем новости каждый день, а творчество все-таки хочется, чтобы это было отдушина в это время. Поэтому даже, мне кажется, больше хочется писать светлые работы. Как бы наперекор, можно сказать.
Хотел бы пожелать всем женщинам, и не только женщинам, а детям наших прекрасных женщин и их мужьям здравия, мира, мудрости, терпения и весенней радости.
У подарунок творчим жінкам відбувся весняний концерт.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.